Друзі, всім привіт від нашого Рижика. Рижулечка, йди сюди, синочок. У нас дуже-дуже багато новин. У нас новини і погані є, і добрі новини. Ну, як завжди в притулках, знаєте, все не буває гладко, буває всяке. Так що згодом все вам покажу. А сьогодні я з вами хочу поділитися свіжою новиною, яка відбулася вчора. Зараз я вам все покажу, розкажу. Відео буде не довгим, коротеньким, але мені хочеться з вами поділитися. А перед цим, естественно, Таня Хвастушка хвастається своєю красотою, яка радує мою душу кожен день. Дивіться, яке в мене дерево. Дерево супер. Пахне, як французькі духи, чесно. Прям класне таке дерево. Но його треба викопувати на зиму, бо воно змерзне. Так що у Танюшки такі ось палісадники. От, Танечка їми теж займається. Рижуля, йди сюди, синочок. А зараз поділимося з вами новиною. Ну, я рахую, що радісною, тому що якщо б не до мене, то я не знаю, що було б. Якщо б не до мене, я не знаю, що було. Ви зараз поймете, про що я кажу. Да, Бритнюшечка, он Льова наш. От, Рижулечка, іди сюди, синок. Рижуль, іди сюди. Оце всіх позакривала, Рижик гуляє. Рижик у мене гуляє. А це ще я вам покажу цю дикушку, помните? Це, що мені нерви тріпала з промзони, яка збігла. Все, тепер вона своя в доску. Вона вже з двору не виходить. Я так розумію, що вона у мене буде і лишатися. Сикуняра, а що ти робиш? От, так що, друзі, зараз быстренько вам розкажу, що в нас вчора сталося. Рижуля, йди до мами. Рижуля! Рижик! Кажу, йди на місто. Хочу його згадати на місто. У мене ж котенят ще багато. Про котенят теж зніму, вам покажу все, що, де, як, коли. Це щось в мене подозріння перед другим щепленням, так я його ось винесла на вулицю і трошки хочу понаблюдати. Щось немає апетиту, так, в принципі, і лоточок поставила, хочу подивитися, як він в туалет ходить. Рижик! Я довго буду гавкати, га? Ну я ж не собака, Рижик, давай. Трошки пізніше погуляємо. Зараз з ним гуляємо 3 рази на день. Ідем, ідем, ідем. Тоже потім розповім, чому. Ідем, ідем, мій маленький, ідем. Таня ось вся в огурцах. Давай, давай, йди на місце, давай, синочка, давай, мама трошки пізніше погуляє з тобою. Я, ти знаєш, я ж тебе не ображаю. Ти в мене гуляєш стільки, скільки хочеш. Он ям нарив, да? Хазяїн мій, хазяїн ти мій, ай ти мій хазяїн. Так.
Друзі, іду вам показувати, бо я ж кажу, не можу здержатися. Я могла б все ще трошечки потримати, наче для відео, для якогось, але я все так з запізненням виставляю, що це бачите, які в мене тут батареї. Батареї огурчиків. Солю, солю, солю. Так, ну що, десантура. Дивіться, які в мене красавчики тут бігають. Ям нарили, да? Ям нарили. Манюні мої, ви мої манюньки, да? Ой, ви мої манюньки. Манюні мої, хороші мої. Лісулю вони вже задовбали, Лісуля не хоче виходити он з цього, з будки, скажи, да? Скажи, ця молодіж, ця молодіж, ця молодіж мене достала, да? Достала. Так, а ну перестаньте! Знайомтесь. Зевс. Старенький песик, йому 9 років. Вчора його привезли нам хазяєва, да? Сьогодні мама вже може його погладити, да? Зевсик, зайка мій маленький. Хороший, хороший, хороший. Дуже хороший песик, да? Хороший, скучав та плакав. Так, друзі, у наших підписників сталася біда. Біда сталася, їм треба їхати за кордон лікуватися. Цей собака, він дорогу не винесе. В принципі, ніхто ніколи його не обстежував. Прививки йому робили такі в дитинстві, обробляли від кліщів, я так розумію, ніколи. От. Ну, це по розговорам. Кормили кормиком гав. Да, скажи? Так що в нас повний набор. У нас і зубки, он бачить, да? Це сьогодні другий день, він трошки заспокоївся. Маленький мій, хороший. Трошечки підвиває, але молодчиночка, вже сивий. Бачите, ось на локотьошках таких он, такі эти, наче. Ти як Жора мій, ти як Жора мій, да? Ти до мене йшов, да? Ти до мене йшов. Ти до мене йшов, хороший мій. Вчора він не підходив, вчора він навіть не підходив, він боявся, він не воду не пив. Сьогодні він уже поїв сухого корміка. Мама кашки наварила з печінкою, да? Вона остиває, поїмо трошки пізніше. Ми вчора з Вітєю думали, кішки повилазять, помощників вже нема, спиваються потроху. То ми цю будочку, це старенька будочка, ми поки йому... О, іди, іди, синочка, іди. Перетащили поки йому. Так, а ну не включаємо хазяїв. Пошли вон быстро. І ці істерички ще не дають. Так, а ну фу! Фу! Делечка, иди сюда. Иди, моя девочка, иди, моя хорошая. Чуть Річик не загриз, да? А ну, паскуда, иди быстро на место, щоб я тебе не бачила. Вредна собака.
Адельку чуть річик не загриз, да? Паскудний собака. Паскудний, скажи, собака, да? Моя девочка. Аделя така теж палець в рот не ложи, да? Люся розбороняла. Люся молодець, Люся умничка, Люся дівчинка старшенька, да? Старшенька. Так, ну що, Зевс. Короче, прошу любить и зажаловать. У нас на доживання приїхав такий старичок. Да, скажи, такий старичок приїхав, скажи. Ну, що зробиш? Обставини складаються так, що він буде в нас. Я ж кажу, що ми вчора з Вітєю перетащили цю стареньку будку. Далі це собака ріс 9 років в квартирі. Ви поняли, да? Він не знає, що таке зима, холод, скажи, да? Жара. От тому будемо йому строїти такий там в цьому углу, в лівому. Зазульки в правому углу, а він буде в лівому углу з зазульками, да? Такі зазульки будуть з одного боку, ми будемо з другого боку, да, Зевс з тобою. Будемо строїти йому вольєр дуже-дуже теплий, такий, наче вольєр. І в вольєрі буде будочка стоять, утеплена, да? Скажи, це ми будемо все робити з ним. От, так що така в нас бідоська, да? Така в нас бідоська, да? Бідоська. Ну, все, я ж кажу, сьогодні вже він поїв. Я дуже переживала. Мені на фотках показали, він такий якийсь невеличкий був. А це такий здоровий собака. Здоровий собака. Хай трошки адаптується і побачимо, може, ми його до лікаря звозимо. По-перше, я його оброблю від кліщів і барлог. Наверное, я йому симпаріку дам, да? Да, зайка, да. Боже, мой хороший, да, хороший улыбака мой. Хороший такой улыбака мой, да? Ну, ви розумієте, собака не бачила ніколи других собак, фактично, других людей. Прожила в теплі, скажи, да? Ну, там, я ж кажу, там, щоб харчування було якесь там гарне до ні. Кажу, обстеження у лікарів у нас теж ніколи не було, да? Ну, нічого, скажімо, ми все-все виправимо. Так що, друзі, у нас така новина, не могла здержатися вам не показати її, да? <laughs> Бо я це переживаю в ці минути. Я ж кажу, що це я вам, може, Даша сьогодні попрошу і випустить вечором це відео. Буде він жити ось, бачите, з зозулями нашими. Зозулі, звісно, дівчатки з характером трошки поковиляли жопою перед ним, да, скажи, що таке, що це за собака така прийшла к нам городська, да? От, але нічого, скажи. Не буває такого, скажи, да? Не буває такого, щоб не привикали, щоб у Тані хорошо. Я знаєте що? Потім уже, як він у мене з'явився, це вчора вони привезли, про що я подумала? Хазяєва цієї собачки, цього собачки, вони б в будь-якому випадку десь його прилаштували б. І, скоріше всього, якийсь притулок би б. Тому що такого собаку додому ніхто не візьме на доживання. Такого собаку Ну, як сказати, це собака, яким треба буде займатися трошки, да, здоров'ям його займатися. Да, нюхай, нюхай мене. Іди в будочку, іди. Це собака великий, його б ніхто не взяв на доживання в квартиру б. Скоріше всього, вони б його десь оприділили якийсь притулок. Ви розумієте, собака був би в клітці. А ну перестаньте. А, був би в клітці якійсь, з другими собаками. Ну, в общем, я, як вони вчора приїхали, я їм сказала: "Боже, як я рада, що ви попали все-таки до мене, тому що собака був би в будь-якому випадку там нещасний". Він і зараз, звісно. О, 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 починається. Що він, на вашу територію зайшов? Це ж будки, охороняють будки, в них же дві будки, щоб, не дай Бог, не залізли. Не заліз він сюди, да? От кажи, паразитки, а не собаки, паразитки такі, а не собаки. І це я нікуди не виїжджаю цих декілька днів, я коло нього, багато раз до нього заходжу в вольєр, багато раз пропоную йому поїсти, да? Да? Хороший мій. Так що, друзі, у нас плюс один собачка. Старенький, але така гарнюнечка. Ще трошечки поживе, скажи, в нас, да, красуня? На свіжому повітрі. Бачите, яка спина моща, моща. О, де, все, він вже підходить до будочки. Вчора він ще не підходив. Але я думаю, не дай Бог дощ, то він щоб. Ну все, він вже трошечки освоюється.